Вправа 773. Запишіть усі правильні дроби зі знаменником 11. Ну що ж, стартуємо. Правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Візьмемо найменше натуральне число, це 1, тобто ми пишемо тоді 1, 1 одинадцята, це буде найменший дріб із знаменником 11. Він буде правильним. Отже, пишемо тоді 1 одинадцята, потім 2 одинадцяті, 3 одинадцяті. Все це будуть правильні дроби. Потім 4 одинадцяті, потім 5 одинадцятих, потім 6 одинадцятих, потім 7 одинадцятих, потім 8 одинадцятих, потім 9 одинадцятих. Ну і останній правильний дріб тоді у нас буде 10 одинадцятих. Тому що нам треба, щоб чисельник був менший за знаменник. Ну що ж, ось таке просте завдання про правильні дроби. На цьому вправу завершено.